Звучок класний. Мед, чилі, спеції – це щось неймовірне. Друзі, всім привіт! Ви на каналі UTEHO, мене звати Іван Іванчук, і у нас черговий новий рецепт, який вам, я сподіваюся, він вам обов'язково сподобається, і ви його приготуєте, і після цього ви просто напишете нам: готував, вийшло класно, дуже вам дякуємо, Іванко, за ці рецепти. Всім дякую, хто підписується, хто нас дивиться, хто користується нашими автоклавами, хто в них готує. Напишіть нам в коментарях, які є переваги, недоліки, що вам подобається, що не подобається. А я вам розкажу про новий рецепт, що ми зараз будемо готувати. І з цього списку продуктів, а точніше з цього, що ви бачите, ми будемо готувати пряні баклажани з медом та чилі. На 4 баночки що нам потрібно? Нам потрібно близько 1,5-2 кг баклажанів. Нам потрібно 2 стручка чилі, нам потрібно достатньо часничку, тут є десь грам 70 ось таких великих часників, 2 цибулині, коріандр в зернах, мед, ви можете взяти різний, з різнотрав'я, липовий, акацієвий, який завгодно, гречаний, гречаний просто топ. Трішки куміну. Зараз класно, сезон баклажанів, фруктів, овочів. Баклажани є різних сортів, вони є різного розміру, різного калібру, вибирайте тільки. І що нам для цього потрібно? Знову ж таки, нічого складного, нам баклажани потрібно порізати грубими доволі дольками. От у мене є один баклажан, який використовувався. Ми його також пропустимо. Ось десь, дивіться, пів сантиметра товщиною. Нарізаємо. І паралельно готуємо велику кастрюлю, в якій ми будемо це все обсмажувати на великій температурі. Ви можете запекти, якщо у вас є духовка, є достатньо противней, викладіть собі на противень, полийте олійкою і запечіть. У мене ж цього ж немає, але є каструля, і ми це будемо робити все в кастрюльці. Тому її кастрюльку я ставлю на розігрів, а за той час просто нарізаю наші баклажани. Супер ароматна, я думаю, буде закуска. Мед, чилі, спеції – це щось неймовірне. А разом з цими смаженими баклажанами це буде топ. Ну і чесничок це буде підкріплювати. Якщо ви наріжете занадто тонкими, воно буде трішки суховате. Я хочу, щоб залишився м'ясистий смак наших баклажанів. І обсмажуйте в декілька партій. Бо якщо ви закинете одразу багато, воно просто буде вам тушитися. Нам це не потрібно, нам потрібно, щоб баклажани були обсмажені. І потім в тій же каструлі ми обсмажимо цибульку, чилі, мед, спеції і в кінці додамо чесник. Чесник я не буду смажити сильно, я хочу, щоб він у мене залишив свою гостроту. Додам його просто в кінці в тепле. Нашу олійку добре розігріваємо. І от всі баклажани Ось туди. І постійно помішуючи. Олії давайте достатньо, бо вона буде у нас і так іти в самі баночки, і самі баклажани, вони достатньо вбирають в себе велику кількість олії. Нам не потрібно баклажани обсмажувати повністю, нам потрібно дати їм скоринку, а автоклав їх, власне, вже доготує та законсервує все разом. Зробить це безпечно і відносно швидко. Ті, що баклажани у вас вже обсмажені, просто перекиньте їх собі в більшу миску, а там продовжуйте смажити наступну партію. І ось партію ми обсмажили і даємо просто нашу миску, а тут далі смажимо наступну. Баклажани смажаться, паралельно я буду нарізати нашу цибульку, яка також буде йти в нашому рецепті. Ну а всю грамовку та кількість інгредієнтів буде записана в описі нашого відео. Ось так, друга партія баклажанів у нас готова. І зараз тут я буду обсмажувати нашу цибулю ріпчасту. І я її не буду обсмажувати до повної готовності, а лише до легкого розм'якшення. Одразу даю туди наш коріандр. Пам'ятайте, спеції набагато краще розкриваються в гарячій олії. Даю нашу кумін. Нарізаю туди доволі такими великими шматочками наш чилі. Ось такими. І, в принципі, я практично буду вимикати і доливати ще трішки олії, а все інше приготується в автоклаві. Ось так, гарненько це. Чилі додали до нашої ємкості з гарячою олією. Часничок будемо натирати в кінці, коли додамо олії додатково. І додаємо меду. Дивіться, меду десь грам, ну я думаю, грам 100 сміло можна додавати. Ось так. Дві добрячих ложки. Отако, додали мед, мед наш розійшовся, змішався зі спеціями та чилі. Не допускаємо до того стану, що воно почне карамелізуватися. Воно повинно розтопитися і добряче підігрітися. І все, я вимикаю. Тепер я буду натирати наш чесничок в теплу ту всю масу.
Ну і після того, як ви додали весь чесничок, можете додати кілька горошинок чорного перцю та духмяного. Тепер повертаємо наші баклажани назад до нашої маси і будемо додавати ще додатково солі. Ну як додатково, ми взагалі не давали солі. І це все гарненько будемо розмішувати. А після цього будемо це перекидати в наші баночки і доливати олії, оцету та води. Ось такі гарні у нас виходять баклажани з медом та чилі, пряні доволі і доволі часничкові. Я думаю, всім подобається цей аромат з баночки, коли ти відкриваєш, воно доволі так пряно і супер часниково. Ну і все, будемо перекладати по наших баночках. Тут немає необхідності якось це все викладати, просто щоб баночка була достатньо заповнена, не було пустого місця. Часничок, чилі та обсмажена цибуля, що залишається на дні кастрюльки, ми просто в кінці порозкладаємо по всіх баночках. В принципі, якась частина у нас вже на самих баклажанах, а все інше докидаємо зверху. Супер класна закуска на літній сезон, тому що баклажани доволі дешеві, їх величезний вибір, їх є в достатку. І, в принципі, всі інгредієнти до цієї закуски є доступні, тому обов'язково спробуйте приготувати хоча б декілька баночок до, так би мовити, вашої скарбнички, ваших рецептів. Пам'ятайте, що ми залишаємо трішки місця в самій баночці, щоб кришка добре закривалася та нічого з баночкою не сталося. Тому що буде шкода, якщо ми напрацюємося, наробимо наших закруточок, а з ними щось не так буде. Наші баночки наповнені ось так. Тепер я додаю ще трішки олії і оцету, буквально кілька капель. Додаю ще по грам 30 соняшникової олії. Самі баклажани вже достатньо мають в собі олії, плюс свого соку природнього, також від овочів. І також додаємо по кілька крапель, ось так, для кислинки та для збереження всього оцету. Ви можете використати, наприклад, і яблучний. Ну і все, будемо закривати наші баночки та будемо відправляти в автоклав. Будемо готувати при температурі 100 градусів 15 хвилин в нашому автоклаві. Час відкривати цю баночку з цими ароматами, з цими часничками, олійці, це все, воно дуже гарно виглядає. Звучок класний.
Це дуже ароматно, от чесно, воно дуже кайфово пахне. Я вже хочу це скуштувати. Мені подобається, що ці баклажани залишилися доволі такими цілими, м'ясистими. Те, що ми говорили, нарізання товстішими шматочками зробить їх м'ясистими. Друзі, це неймовірно смачно, це дуже класна закуска. Це просто на брускету ставиш і готово. Воно легко пікантне, не дуже солодке. І оці спеції. Спеції насправді з чесником відіграють дуже важливу роль у цьому. Півбанки просто за хвилину часу. Друзі, всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на наш канал, дивіться нові відео, чекайте, коментуйте. І всім дякую, хто дивився. Я це буду доїдати. Всім пока!